Вчора це була неділя. Після закінчення маршу нашому побратиму, котрий приймав участь, Богдану Пилипіву, зателефонувала мама тридцять першого року народження, що до неї війшли чотири невідомі особи, котрі представилися працівниками прокуратури і потребували в неї взяти взірці крові. Після того вона сказала їй, що це має хлопцям в зону АТО і так далі, почали давати на неї на жалість і все-таки взяли в неї оці от біологічні зразки. Нічого вони не залишили, жодного документу, заяви, рішення судів, вони нічого не залишили їй. Після того він скоро приїхав додому, ясно, що нікого не було, він визвав патрульну поліцію, щоб зафіксували такий факт.
Мама сидить вся біла, що таке було, каже, що це було, каже, ну що, прийшли, якісь почали бухати в двері, дзвонити, відкривайте, бо виламаємо. Відкрила, впустила чотирьох чоловіків.
І з чим пов'язано?
Ну, мама точно, що нічого не знає, немає. І максимум, що вона якихось таких приймала участь, це було останній раз десь, я не знаю, в п'ятдесятих роках, коли вона була зв'язковою УПА. Сказала їй, мотивувала цю всю річ, що на Сході дуже багато загинуло хлопців і треба їм е, взірці крові. Я кажу, ну так як, я тут, брат тут, всі, вся наша родина тут, слава Богу, всі вернулися, ніхто нічого не це, і така ситуація. Прокурор обласний сказав, що він тільки довідався із цього, із засобів масової інформації. Він каже, що це може бути хоч хто. Зараз ми йдемо в обласну міліцію, чи як там вона тепер називається, е, потім в Ес Бе У, хай виясняє, хто, що, хто це їздить, хто це тут катається, робить чудеса, творить.
Ми занесли звернення аналогічне як Князєву, так і воєводу, тобто начальнику національної поліції та ес бе у, так само прокурору Янку, нашу вимогу, там декілька пунктів описаних, щоб вони дали.
То це таки працівники прокуратури, чи він не знає, чи це
Він не знає. Він сказав, що він зараз буде дзвонити заступнику Генпрокуратури, і він буде вирішувати це питання. Він буде подавати як і письмово, так і в телефонному режимі. Пообіцяв нам сьогодні до вечора в телефонному режимі сказати, хто це був.
Ні, поліцію викликали невідомі особи. Їм здалося, що ми порушуємо правила дорожнього руху. Ні, ми не пікетували нічого.
Нічого подібного.
Ні. Ми подали заяву прокурору області і зараз, відповідно, їдемо подавати заяву начальнику внутрішніх справ управління і начальнику Ес Бе У в області.